Готуйте з гарним настроєм та з користю на сковорідці R Z T K Fry Spot. Це сковорідка з високоякісної нержавіючої сталі та з подвійним тефлоновим покриттям, яке полегшує і процес приготування, і процес очищення. На такому покритті можна готувати з меншою кількістю масла чи олії, або й взагалі без них. Але як довго ви зможете це робити, залежить від догляду. Ніяких гострих предметів, ніяких абразивних засобів. Щодо нагріву сковорідки, тут варто відмітити два моменти. Перший – потовщене дно. Воно необхідно для того, щоб їжа не пригорала і для рівномірного розподілу тепла. Товщина дна у всіх пательнях, незалежно від того, який розмір ви обираєте, а це може бути двадцять чотири, двадцять шість та двадцять вісім сантиметрів, чотири й дев'ять сантиметрів. І друге, ось тут у нас є індикатор нагріву. І як тільки він змінює свій колір, можна починати готувати. До речі, готувати тут дуже зручно, адже бортики високі і нічого не вилітатиме зі сковорідки. У найменшої п'ять і п'ять сантиметрів, у середньої шість і у найбільшої шість з половиною сантиметрів. У всьому іншому сковорідки однакові. Однаково підходять для використання на будь-якій плиті, газовій, електричній, склокерамічній чи індукційній. Однаково мають бакелітову ручку, що не нагрівається, та мають отвір для підвішування. Звісно, до цих сковорідок ви можете додатково придбати і кришки відповідного діаметру, вони за посиланням у описі до відео. Ці кришки загартованого скла, що стійке до високих температур, з силіконовим ободом для більш щільного прилягання кришки до сковороди та з отвором для виведення пари. Цей отвір допомагає уникнути надмірного тиску всередині, тим самим береже вашу плиту від випадкового забруднення рідиною. Також, як і на сковороді, тут є бакелітова ручка. Симпатична, зручна і найголовніше, вона не нагрівається під час приготування. Це вже щось на мові безпеки. І кришки, і пательні вже зачекались на вас за посиланнями в описі до відео. Переходьте, вибирайте свій розмір і обов'язково пишіть відгуки чи коментарі, як вам ці кухонні помічники R Z T K.